Шановні друзі, я усіх вітаю. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Я Юрій Бібік. Мій гість – пан Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України. Пане Петре, радий вас бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що ви з нами. Друзі, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, залишайте свої коментарі. Попереду дуже цікава розмова. І починати будемо справді дуже приємних новин цього ранку. Мова йде про те, що, по-перше, якісь невідомі БПЛА цієї ночі атакували Ростовську область Росії і спалахнув аеродром Єйськ. Принаймні про це повідомляють російські пабліки. І друга новина, вона надзвичайно важлива. Мова йде про те, що в російському селищі Котлубань, це Волгоградська область, було атаковано склад з боєприпасами. Мова йде про те, що це була спільна робота, спільна операція різних спецслужб і відомств України. І от такий результат. Пан Коваленко з СПД повідомив, що швидше за все, ймовірно, були знищені іранські ракети, які нещодавно туди були доставлені до цього складу, плюс установки. Пане Петре, хочу до вас звернутися з запитанням, що означають ось ці дві новини?
Це означає, що ми нарешті знайшли ту несиметричну відповідь, яку ми можемо відповідати нашому противнику у частині завдання ударів на великій відстані. Оце украй важливо. Те, що почали горіти склади, це неймовірно добре. Особливо це те, що відбулося у населеному пункті Торопець, де є цей 107-й склад ГРАУ, головного артилерійського ракетного озброєння управління, так воно правильно називається. Там, як за найскромнішими підрахунками, було щонайменше до 30 тисяч тонн боєприпасів. Багато це чи мало. Давайте ми зрозуміємо, що це 2,5 тисячі вагонів, а по тонажу вибуху, то це десь до 15 кілотон. Маю нагадати, що перша атомна бомба, котра упала на Хіросіму, це також у межах 15 кілотон. І якщо умовно піти 122 міліметр, от припустити, що там тільки такі були снаряди, то це десь 480 тисяч, а це на 10 місяців бою. Звичайно, там були не тільки ці снаряди, були і ракети, були і двигуни, всякого і різного. Правда, є один момент. Загалом на території європейської частини Російської Федерації є у межах до 40 складів. Якщо бути точним, то 42. Це доволі багато. Чи оці вибухи будуть впливати на лінію боєзіткнення? 100%. Скажімо, угруповання «Сєвер» точно буде переживати снарядний голод. Але є момент, який треба казати, і не треба поспішати, що, мовляв, завтра в них закінчаться снаряди. На початок війни Російська Федерація виробляла на місяць 125 тисяч снарядів різного калібру. Зараз вони його підняли орієнтовно до 170, є думка, що навіть до 200 тисяч. Це все рівно найбільший показник на планеті Земля. Американці на цю хвилину зуміли підняти виробництво 155 мм всього-навсього на 40 тисяч. Правда, якщо розуміти, що на початок війни виробляли всього-навсього 13 тисяч, це дуже хороший крок уперед. Плюс вони налагодили дуже тісні стосунки, у першу чергу, з Північною Кореєю.
Підтверджено, що як мінімум до 1,5 мільйонів боєприпасів, у першу чергу 82 мм, тобто мінометів, вони отримали. Запас міцності ще є. Мій особистий погляд: дуже добре, що горять склади, але треба нарешті продумовувати стратегію ударів уперше по порохових заводах, ті, котрі виробляють вибухівку, і друге, по тих заводах, котрі виробляють самі боєприпаси, тобто по металорізальних, там, де їх вирізають із заліза і споряджають. Не маю ні найменшого сумніву, що рано чи пізно це станеться. Ну і найголовніший зріз у цьому питанні: зревізована кінцево назавжди їхня система протиповітряної оборони. Підкреслюю, назавжди. Їхні хвалені комплекси С-300, С-400, найновіший С-500, там їх всього 16 пускових установок, точно вже не будуть конкурентно придатними. А якщо розуміти, що на світових ринках С-400 дивізіон фрахтується у межах 1 мільярд 200 мільйонів доларів, це колосальний удар по їхньому гаманцю. І, до речі, хороша новина є. За 2023 рік уперше із 60-х років Росія, ну тоді ще Радянський Союз, з другої сходинки продавця зброї перемістилися на третю. Французи їх обійшли. І ця тенденція буде тільки наростати.
На жаль, Зеленському не вдалося провести зі США дозвіл від Байдена і Стармера, прем'єра Великобританії, на використання західної далекобійної зброї щодо враження цілей на території Російської Федерації. Як ви думаєте, чому? І друге запитання, якщо дозволите, чи потрібна вона нам все ще з урахуванням того, що Росія, як стверджують вони ж, не я, відвела на 90% свої військові активи? Друге, у нас є власні руки, які дістають, як показує цей ранок і попередні Торопці, і сьогодні, коли ми говоримо про, зокрема, Єйськ, коли ми говоримо про, повторюсь, Котлубань, самостійно можемо впоратися.
Частково. Частково. Все ж таки дозвіл потрібний. Я не поділяю точки зору, що безпілотними системами можна вирішити абсолютно усі бойові завдання, особливо з винищення великих об'єктів. Все ж таки безпілотна система, найбільш важка бойова частина – це 70 кілограмів. От все, ну, може 100, можна дійти до якої, не більше, не більше. Бойові частини крилатих ракет і бойові частини балістики набагато важче. Атакамс у фугасній частині це у межах 250 кілограмів, плюс касетна частина. Оце дуже важливо. Тому що безпілотник, якщо і прилітає, то його вогневе вираження, ну, не таке велике. Добре, якщо відбувається ланцюгова реакція у частині, що стосується складу із боєкомплектом. Ну, але Атакамс має одну із модифікацій, де є до 900 субелементів М74, такий собі м'ячик металевий, начинений порохом, на висоті 40-50 метрів він розкривається і засипає цими вибуховими елементами площу у кілька футбольних полів. Ми ж розуміємо, що безпілотник такого завдання вирішити не може. Тепер у частині, що росіяни відвели, так, дійсно вони відвели ту авіацію, котра має бойовий радіус у межах десь там, скажімо, починаючи від 500 плюс кілометрів. От 500 плюс кілометрів і вище можуть собі це дозволити. Чому? Бо той самий Су-34 декларується в межах десь до 900 кілометрів радіусу. Він вилетів з відстані, де ні балістика, ні крилата ракета не дістає, підлетів, здійснив пуски тих самих кабів чи інших керованих авіаційних ракет і відлетів. А армійська авіація – ні. Армійська авіація, бойовий радіус – це 200-250 кілометрів. Що я маю на увазі? Гелікоптери Мі-8, Мі-24, Ка-52. Вони все рівно залишаються в цій зоні. Так, вони маневрують, вони розуміють, що може бути удар, а тут якраз і суть. Маємо дозвіл на удари ракетами. Перше, про бойову частину ми вже поговорили. Друге, ця техніка стає загрозливішою, і вони змушені якомога більше її піднімати у повітря. А якомога більше піднімаючи її у повітря, це навантаження на пілота, чому дуже сильне навантаження на пілота, а з пілотами все проблемніше і проблемніше. Б, навантаження на саму машину. Тобто ми ж розуміємо, що годинно нальоти на двигун – це явище, котре потребує серйозної технічної підготовки і серйозного технічного ресурсу. Тому ні, потрібен такий дозвіл. Чи він зараз буде, мій погляд, не буде. Чому? Росіяни на випередження зіграли дуже серйозно, вони модифікували свою ядерну доктрину. І де оця точка неповернення, я буду чесним, я не знаю. Я не знаю, чи це блеф, і чи це намагання зберегти ядерну зброю як переговорний елемент у першу чергу тиску на Захід, а чи це потенційна реальність. Про годинник судного дня сказав 1000 разів. Треба сказати 1001-й, скажу. В 1962 році він був за 2 хвилини до апокаліпсису. Це при тому, що ракети Р-12 на Кубі були розгорнуті. Чи блефував Хрущов, чи не блефував, невідомо. Але вони були приведені до бойового положення. Бойового, готові завдавати удар. Йшло на лічені години, години, 2 хвилини, а зараз 1,5 хвилини. Ну ті люди, котрі ухвалюють ці рішення, вони не дурні. Там 18 нобелівських лауреатів, вони розуміють, що вони роблять. І це не така розмова, яку ми зараз з вами ведемо, десь, може, там соціально-філософська, це математика. Дуже точна і застосуванням дуже серйозних комп'ютерів. І вони кажуть 1,5 хвилини. Тому де точка неповернення, не знаю. Ненавиджу всім серцем нашого одвічного ворога, однак хід вони зробили дуже потужний.
Чи дозволив цей хід зі сторони Путіна щодо оновлення своєї ядерної доктрини, власне, і стати причиною того, що Байден і Стармер поки що не можуть надати нам право використовувати далекобійну зброю? Це є причина?
Так, мій особистий погляд, ще раз, мій погляд, не нав'язую своєї точки зору, я можу помилятися, інколи навіть хочу помилятися. Мій погляд, що саме так зараз воно і є. Але є нюанс. От дивіться, з точки зору здорового глузду і здорового і здорового аналізу, вони вже би мали її застосувати. Чому? Тому що нова модифікована доктрина, один з пунктів, якщо не ядерна держава з допомогою інших ядерних держав завдає удару по території Російської Федерації. Та Курська операція – це найчистіший удар. Найчистіший, там повно західної зброї, повно. Починаючи від М4 карабіну, закінчуючи бронетехнікою, закінчуючи тою самою артилерією. Це також зброя. Чи тут росіяни мали би розвести поняття, а яка зброя? Крилаті ракети, безпілотники. Путін десь це частково проговорив, усе назвав. Якщо міркувати із <clears throat> самого осмислення модифікованої ядерної доктрини, то вони вже мають право завдати цей удар. Мають. Отак вони його прописали. Ну, а де він? Його немає. Тому як буде далі, не знаю, але те, що ставки зростають і зростають дуже потужно, ну це факт.
Безперечно, тому що навіть якщо звернути увагу на зведення Міністерства оборони Російської Федерації цього ранку, там сказано, що вони збили понад 127, здається, безпілотних літальних апаратів. Чи масовий це удар? Ну, напевно, масовий, понад 100 безпілотних літальних апаратів, про які згадував Путін, що може стати, якщо вони пересікають кордон, як він сказав, це перетинають, це може стати причиною застосування ядерної зброї згідно з новою, ну, оновленою доктриною Російської Федерації. А я хочу вас про таке запитати, а це якщо ще одна червона лінія, чи можна сказати, що сьогодні вранці її знову перетнули Збройні Сили України і враженням складів і аеродромів, і масовим, значить, випусканням ось цих безпілотних літальних апаратів? На Заході дивляться, і якщо там сумнівалися, то зараз розуміють, ну він оновлює доктрину, Україна продовжує робити те, що вона робить, і нічого немає, реакції жодної немає. Чи там інші розрахунки?
100% так. От я повністю поділяю вашу думку, але є ще один момент. Давайте ми розуміємо, що є відкрита частина, все, що ми аналізуємо, а є закрита. Не сумніваємося, даю 100% гарантію, що діалог між спецструктурами Сполучених Штатів Америки і Росією триває. І те, що вони обговорюють усі можливі аспекти застосування тактичної ядерної зброї, в тому числі, не сумніваємося. Це все відбувається. От що аргументує одна одній сторона, ото ми, направду, не будемо знати, будемо тільки догадуватися. Прийде час, звичайно, архіви розкриють, але те, що і американці мають дуже серйозні аргументи, і московити намагаються їх якось шантажувати от у закулісному режимі, це без сумніву. З огляду на те, що не відбувається удару, мій такий пасивний висновок, не прямий, бо треба мати доказову інформацію, що у американців більша аргументація, чому цього не треба робити.
Маємо також дуже гарну новину, коли обговорюємо візит Зеленського до Сполучених Штатів. Є політична частина, є, звичайно, військова частина. От щодо військової, серед іншого, пакет допомоги на 8 мільярдів, 2,4 одразу, 5 з лишком перенесли на наступний фінансовий рік. Але це ті гроші, які могли взагалі згоріти, зважаючи на дедлайни, все одно їх виділили, і пакет допомоги, ну, він вселяє упевненість і надію. Як би ви його оцінили? Чого там не що б ви там додали, якби були міністром оборони, очільником Пентагону?
Я би хотів побачити, скажу, що там це далекобійна ракета AGM-158 JASSM. Прекрасна, фантастична ракета, на складах більше 5000, є модифікації на 900 кілометрів, то тоді вже дійсно аеродром в Енгельсі можна перетворити на попіл. Але там є хороша новина, там є указаний боєприпас повітря-поверхня. На мій погляд, найімовірніше це ракетопланерна бомба AGM-154 JASSM, теж доволі непогана, має і касетні частини на основі бомби CBU-87, там є такий субелемент Blue 97, таку собі уявляємо металеву трубку до 20 см довжиною і десь до 5 см в діаметрі, на 1,5 кілограма вибухівки, бомба CBU-87, якщо я не помиляюся, там 102 елементи, а в ракеті може бути більше. Це прекрасна зброя, фантастична по лінії розмежування. Дальність завдання ударів 110 кілометрів, F-16 як мінімум 6 ракетобомб може брати на борт. Але питання, скільки їх дадуть. Я своїми очима бачу, як працює GBU-38. Прекрасна, суперова бомба за системою JDAM, інтегрована в МіГ-29, але вони поштучні. Підкреслюю, поштучні. Нам не треба поштучно. Ну, як треба, бо все рівно щось згорить, щось загине, якісь окупанти підуть до праотців, але щоб по-справжньому треба щось міняти в якійсь тактичній окремій локації, ну, отаких ракетобомб потрібні сотні, а то і тисячі.
Є погані новини. Ми знаємо, що відбулося в Запоріжжі. Росіяни вдарили кабами. І от спікер Сил оборони Півдня пан Волошин повідомив, що окупанти збільшили далекобійність своїх кабів. Тепер, ну, що ми знаємо, що вони достають до Харкова, які доставали до Краматорська, і нині до Запоріжжя. От наслідки ми спостерігаємо. Пане Петре, як з цим боротися? Каби, як кажуть хлопці, з якими я спілкуюсь з передової, і для вас це не секрет, звичайно ж, це велика проблема для нас. Що можемо зробити, окрім того, щоб бити по носіям? Як можна зарадити цій історії? Тепер вони будуть гатити ще й по Запоріжжю. От вчора, ну, те, що ми спостерігали, ну, це жахіття просто.
Будуть, на жаль, дуже прикро, дуже сумно, але будуть. Вдосконалили КАБ, якщо КАБ стартував у калібрах ФАБ-250, ФАБ-500, за рідкісним випадком у ФАБ-1500 до 40 кілометрів, то тепер підняли до 70, є думка до 80, а аналітики такі, які серйозно займаються тільки спеціалізованою цією частиною, то кажуть, що і до 100 кілометрів можуть підняти. Це дуже багато. Це дуже серйозна зброя, ФАБ-500 вибухових речовин 200 кілограм. Це надпотужний вибух, який нищить все навколо, що може винищити. Відповідь одна: AIM-120 AMRAAM, ракета до F-16, 6 штук на борт може брати, дальність завдання ударів 180 кілометрів, це якщо у повітрі. І шукати оті варіанти, як от був знайдений сьогодні, на самих аеродромах нищити і саму авіаційну техніку, і склади з кабами. Інших сценаріїв на цю хвилину немає. Звичайно, ідеально, якби була така достатня кількість і самих F-16, щоб розуміти, що можна в якійсь частині їх наражати на ураження, і найголовніше цих далекобійних ракет. Поки що особисто для себе не знаходив підтвердження, що саме таку ракету класу повітря-повітря нам дали. Є інформація, що ракета класу повітря-повітря наявні, однак, мій погляд, це головна, наймасовіша ракета ближнього радіусу бою AIM-9 Sidewinder до 20 км завдання ударів. Їх дуже багато випустило. Випустили більше 200 тисяч. Найрезультативніша у ближньому бою, і воювати з крилатими ракетами вона може фантастично добре. Вона може воювати і з Су-34 без проблем, але є нюанс, треба на цю відстань до нього підійти. В нього як самого є ракети захисту повітря-повітря, так і він, якщо б умовно вже було такий прорахунок, що це можливо, то однозначно вже будуть його супроводжувати Су-30 і Су-35. Ну, а це вже повноцінний повітряний бій, плюс заходити вже в зону, хай ревізованих, поганеньких, але все ж таки С-300, С-400. От де відповідь. Не маю достовірної підтвердженої інформації, що ці ракети у нас вже є. А якби вони були, то ми би точно мали результат їхньої роботи, якби одномоментно упало кілька Су-34.
Пане Петре, сам Іран, до прикладу, повідомляє, що він не постачає Російській Федерації ані безпілотники, шахеди, ані ракети, про які нещодавно американська преса писала і розвідка повідомляла. Так само і Китай дуже цікаво себе поводить, тому що з однієї сторони вони позиціонують себе як сторона, яка і не за одних, і не за інших в цій війні, пропонують якісь мирні ініціативи, до яких чомусь я був дуже здивований, навіть Швейцарія примкнула, ну там Бразилія і інші країни. За швейцарців був здивований, скажу чесно. Але я до чого? Видання «Таймс» пише, що китайці надсекретно, таємно передали Росії зброю для війни проти України. Мова йде про спеціально розроблені військові безпілотники. Вони таким чином хочуть з'ясувати тест, протестувати ці військові безпілотники. Якою має бути наша реакція, щоб ми з китайцями не загравали, щоб американці відповідним чином відреагували? Ну тому що треба встановити межі, оскільки попередні вже не працюють, якщо китайці передають військове озброєння.
Та не буде ніяких меж, давайте будемо тверезими. Ну не буде. Ну, є велика геополітика. Китаю вигідно, щоб ця війна завершилася вже і зараз, направду вже і зараз, по тій лінії розмежування, по якій вона є. І, ну, плюс ми виведемо із Курщини наш контингент, можливо, за принципом quid pro quo, є такий ще давньоримський принцип, щось на щось, ми, можливо, би виміняли атомну електростанцію у Запоріжжі. Це, направду, було б для нас доволі хорошою перемогою. А чому саме таку лінію вигідно? Бо це в якійсь частині поразка світових демократій. Та не в якійсь, а то й пряма поразка. Якщо брати всю політичну палітру планети Земля за одну одиницю, тобто всі країни, де є уряд, де є держава і тому подібне, то 30% країн – це демократія, 70% тиранії. І тиранії, і тиранії борються за те, щоб нову п'яту міжнародну систему писати за своїми правилами, так як їм зручно, так як їм потрібно. То тепер коротка ремарка в частині Швейцарії. Швейцарія також великий воєнний хаб. Про це треба знати. Особливо у частині мікроелектроніки. Вони виробляють гігантську кількість, там є свої дуже тісно переплетені, складні, неоднозначні інтереси. Чи можна на це впливати? Звичайно, що можна. Але відповідь лежить тільки в одній країні насправді. В одній країні. Це в Сполучених Штатах Америки. Але тут з'являється найфундаментальніший момент. Ринок. Ринок. Гроші. Дуже простий приклад. Підтверджено, що в ракеті «Іскандер» 27 американських деталей, підкреслю, конкретно американських. Dell, Macintosh, Apple і так далі. Дуже багато в них фірм, кого все виробляють. Це величезні гроші. Плюс ціни серйозно зросли, а філософію прибутку ніхто не скасовував. Ось такий розглянемо зрозумілий ланцюжок. Іранці розташували десь на островах Науру контракт великий на закупівлю мікроелектроніки для побутової техніки. Так як пишуть у документах, побутова техніка. Там що, мікрохвильовки, інтелектуальні телевізори, холодильники і тому подібне. А чипи їх можна запросто інтегровувати у воєнну техніку. І оцей ланцюжок прийшов у Мексику. А не одна фірма, а кілька десятків. Це ж спецструктури роблять на раз-два. В Болівії, в Парагваї, Уругваї, Колумбії і тому подібне. І приходить до поважної, законної, з іменем фірми торгівельної в Мексиці. Вони не задумовуються, розташовують замовлення в Apple, чи Macintosh, чи IBM. Хто їм заборонить продати? В який спосіб? А якщо, умовно, ланцюжок і відстежити назад, і все прийшло в Іран, але законно прийшло, як мікроелектроніка для побутової техніки. Хто і в який спосіб може заборонити іранцям її передати чи перепродати росіянам? От умовно чип коштував до війни $100, а зараз він коштує $1000. Ми розуміємо, які відсотки, які генделю на оцих всіх речах відбуваються. Як оце все проконтролювати? Як казав великий Уінстон Черчилль, якщо ринок буде неринковим, тобто вільним. Якщо він не буде вільним, то він буде чорним. Все. От вся математика, чи існує методологія тиску, існує розроблена ще за Радянського Союзу, пригадуємо поправку Венікса Джексона чи Джексона Венікса. Прошу вибачення, я можу правильно прізвище не нагадати, бо неможливо тримати все у голові одномоментно, не готуючись. Мають механізми, як треба тиснути на ту чи іншу державу через економічні процеси. Але це не одномоментно і найголовніше, найперше рахуються сценарії збитків, і це все ув'язується в жорстоку геополітику. І тільки тоді починаються кроки. Поки що американці не вважають, що перебивання великих ланцюжків і певних потоків є абсолютно для них загрозливими. От Рейган дійшов із Тетчер в 80-му році до висновку, порахували, до речі, всі ризики. Треба валити монстра. Час настав. Збили ціну на нафту. Але домовлялися із саудитами 5 років. 5 років, допоки домовились, і було безліч специфічних ситуацій, як кроку уперед, так і відкату назад, допоки дійшли до цієї точки. От така в нас жорстока реальність.
Пане Петре, якщо дозволите, останнє запитання. Я пам'ятаю наші правила спілкування, ваші принципи щодо того, що ви не коментуєте тонкощі ситуації на полі бою, оскільки це може допомогти ворогу. Хочу дізнатися, як журналіст, про те, що відбувається довкола Вугледару, зважаючи на такі новини. Перше, спекуляції, що ми полишаємо Вугледар. Хлопці з передової записують відео, що ми нічого не полишаємо. Заспокойтесь, будь ласка. Друге, сьогодні вранці перед нашим ефіром з'являється повідомлення, що звільняють з посади командира 72-ї бригади, яка обороняє Вугледар. І Мар'яна Безугла, вибачте, будь ласка, що згадую її, каже про те, що звинувачує Сирського у сприянні ворогу, тому що він, бачите, за її інформацією, виводить якісь досвідчені бригади з критичних напрямків, як пише вона. Якщо там в двох словах, якщо дозволяє час, там 20-30 секунд, що відбувається, як ви думаєте?
Я не буду принципово вдаватися у цю політичну складову, ви це чудово знаєте, я не буду шкодити своїй країні ніякими коментарями. Це моя принципова позиція. Для противника логічно здобувати Вугледар. У них нічого не змінилося в частині головного завдання вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. А зараз дам найголовніший посил. Нам рвалося серце, коли ми виходили з Сєвєродонецька, нам рвалося серце, коли ми виходили з Лисичанська, нам рвалося серце, коли ми виходили з Бахмута і з Авдіївки. Вже скільки перелічив я, скільки нам довелося відійти. Але у стратегічному сенсі ми навпаки перехопили ініціативу у противника. У противника в Донецькій області є велика геополітика. От Путін задекларував, що спочатку їх визнали як незалежні держави, а потім включили в це.
В їхню федерацію. Правда, Запоріжжя і Херсон теж включили, але тут менше геополітики і менше ідеології. От їм принципово це реалізувати. Принципово, бо не може фюрер помилитися. Не може. Чи вдасться, покаже час. Нам треба протриматись десь у межах до 1,5-2 місяців, як знову зайде цикл опадів, полегшає, чому танки не зможуть рухатися ґрунтом. І ну, вся важка техніка, а піхотинець не зможе рухатися ґрунтом. Знову все перейде в контрбатарейні дуелі, а в цій частині ми за літо показали фантастичні показники. За 90 днів сухої, саме літа, саме календарного літа, знищили 4,5 тисячі одиниць артилерії. Ділимо на 72, це штатна бригада, практично 60 бригад. І отак воно буде і рухатися, і надалі. От і все.
Респект вам за цей ефір. Дякую дуже за те, що час для нас завжди знаходите. З вами дуже приємно завжди спілкуватися і надзвичайно професійно. Бережіть себе, до зустрічі.
Дякую.